Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас передо мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Отже праведний ти в слові твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачати я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідоме. Таємне мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене і сопом і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокоріні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх. І нечестиві навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радістю славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо, коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Все палення ти не бажаєш. Жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положить на жертовник твій тельців.